Я сказав, спорт сьогодні не поза політикою, спорт сьогодні – це політика. Дякую.
Будь ласка, Павленко Юрій Олексійович.
Шановні колеги, переконаний, що на етапі підготовки до другого читання в разі вашої згоди і підтримки в першому читанні всі зауваження, застереження будуть максимально враховані з метою підвищення якісного забезпечення сфери фізичної культури і спорту, щоби безпечно тренувалися і діти, і дорослі. Прошу підтримати. Дякую.
Дякую. Будь ласка, і Гончаренко Олексій Олексійович, будь ласка. І після цього голосуємо, колеги.
Шановні колеги, спорт, о спорт ты мир, звичайно, ми підтримуємо спорт, про що тут говорити. Але я хочу вам розказати про ще одну ініціативу, яку направив у Верховну Раду наш уряд. Уряд затвердив законопроект, яким хоче оподатковувати вже продажі на О Л Х, ну і взагалі на всіх цих платформах, де люди продають свої старі речі. Ну тобто не вистачає на національний телемарафон, щоб було лапшу на вуха вішати, не вистачає на всяку іншу дурню типу кешбеку. І давайте тепер будемо брати ще з людей гроші за те, що вони якісь свої вже старі речі продають один одному, бо, на жаль, вже не мають іншого доходу, а інші не мають можливості купити нове. Давайте і за це візьмемо ще з них. Ну я не знаю, за що ще не взяли з українців? Ну, може, за вдих, видих, я не знаю, за що ще не беруть? Ну, за все. Ну, може, ви вже якось заспокоїтесь? Вам на все не вистачає. На що вам не вистачає? На що вам ще не вистачає? Я питаю нашу владу. На національний телемарафон не вистачає? Скажіть, на що не вистачає? Не вистачає ще одну квартиру баблом забити Крупі? На це не вистачає? На що не вистачає вам? Ще одну віллу купити в Італії родині президента чи кому? Ну на що нам не вистачає? Можна мені сказати, що вже треба старі речі оподаткувати? Та ви можете заспокоїтись вже нарешті. Ці люди нещасні ледве виживають. Виплата на дитину вісімсот шістдесят гривень, пенсія дві тисячі триста шістдесят, зарплата вчителя вісім. І коли вони між собою старі речі, дитина виросла, хочуть продати, а хтось не може купити нові речі, бо ви стільки платите, хочуть купити старі, та ви із цього хочете взяти гроші. Да вже заспокойтеся! Скільки ж, коли ви нажеретесь?
Шановні колеги, переходимо до прийняття рішення.